Доброго раночку, мирного дня. Сережа поїхав на базар з курчатами, а я вдома залишилась хазяйнувати. Зараз поставлю м'ясо варить, щось приготую на обід. І вийшла на город трошки, трошки подихати свіжим повітрям. Ось така вже петрушечка, кріпчик, морковочка. Там далі редисочка. Ось такі рядочки. Там часник, чи ж часник пожовтів, що йому робити, не знаю. Цибулька. Картошка вже сходить, бурячки. Поміряю сахар та буду пити каву. Без 10 9 буду снідати. У мене були яйця зварені, була печень тріски отака. От, та я собі зробила такі, типу бутербродики. Та сир, ківі, кава із вершками. Ось такі вершки. Та буду снідати і йти працювати. Там дуже багато роботи. Почистить знову все в курчат, позаносить сіно, помить поли, помить в інкубаторах. Хочу ще сказати, що нічого не важу. Не люблю я оце важить, мірять. Це не моє. Сир залишається, не хочу. Навела порядок, аж мокро. У нас дощ почався. Зараз Сережа приїде. Почистила в ящиках. В ящиках поміняла сіно. Тут у нас слабенькі залишились. Ми слабенькі на базар не беремо. Ми тільки здорову птицю беремо. Помила в інкубаторах, поміняла воду. О, все. Зараз іду, щось приготовлю обідать, бо так і не готувала. Зварила супчик з фрикадельками по-бистрому. Зажарила, в мене був курячий жир. Чоловік сьогодні мені купив винограду. Хліб то не мій. Цибулька. Все, будемо обідати. Обідали. Винограду з'їла 4 бубочки. Бубки добрі, а не бубочки. Ківі. Та й все. Знаю, що присохли.